Да-да-да.
Зайдіть сюди, пожалуйста.
Да-да-да.
Що ви є?
Я хто є в справі?
Да.
Я ж вам кажу, побратим.
Ну, яке це відношення, яке ви маєте відношення до Балащука Антона Володимировича?
Побратим. Він зараз на службі знаходиться, там він писав заяву, щоб я ознайомився і передав йому матеріали справи.
В якості кого? В якості кого?
А?
В якості кого?
В смислі, в якості кого?
Ознайомитися в якості кого?
Я ж вам кажу, побратим, ознайомитись, щоб передати йому всі.
Ознайомитися з матеріалами справи мають певне коло осіб. Ви є представником адвоката. Адвокатом хто ви?
Ні, не адвокатом.
Ні, тоді ви не маєте права знайомитись, вибачте.
Що не маю права?
Ну, я ж вам тільки що пояснила.
Він же написав заяву, що познайомили мене іменно. Балущак Антон написав заяву ось за...
По закону мають право знайомитися певне коло осіб.
Ось. Ну він дав на це згоду.
Що значить він дав на це згоду?
Як?
Я, я, вам,
Дав згоду, щоб я ознайомився з матеріалами справи його.
я вам вже повідомила, що по, мають право з матеріалами справи знайомитися певне коло осіб. І це належить, не залежить від згоди. Або особа, яка притягується до відповідальності, або його представник, адвокат на підставі певних повноважень.
Адвокат е, любий може ознайомитися, навіть не, за, не заключивши...
Ви адвокат? Ви адвокат? Ви адвокат?
Ні, ні.
Ну.
Даже не ознайомши, е, не составляє договір. Правильно я так ро- розумію? Чи?
Я ж з вами в дискусії не вступаю. Консультації я вам не даю.
Чому?
Будьте особ, що чого.
Чому, кажу? Може, дасте консультацію?
Я не адвокат, я не даю.
Так що, не ознайомите мене сьогодні?
Ви не маєте права з ним знайомитися. Ви не особа, яка притягується, і не його представник.
Мені зараз представника привести, щоб познайомитися.
Я вам вже все повідомила. До побачення.
Та я ще не уходжу нікуди.
А я вас не запрошую.
Так що, я не ознайомлюсь?
Ви не особа по справі, ви не представник. Ви не учасник справи.
Мені зараз привести представника, щоб познайомитися?
Та робіть, що хочете, я вас до суду не запрошую. Ну, особа по справі. У нього нема повістки. На підставі чого він до суду приходить?
Він пред'явив документи, що посвідчують особу.
Яку? Військовий квиток. У нього справа призначена чи що?
Військовий квиток.
А що, іменно по справі призначення я маю право тільки заходити в судове засідання?
Да, у вас нема повістки на сьогодні до мене. Я вас серйозно.
Що, серйозно? Та як це нема? І, і клопотання не було.
Я
А тут
Ну, якось так в Петропавлівському суді.
Ну, ну, немає. Ну, таку закрив.
Що, мені нельзя заходити в судове засідання?
Телефон, арестовали
Я вас не
Його направили з
юстицію.
запрошувала.
канцелярії.
Пані Катерина.
Я в юстицію поїхав, говорю, дівчата, а що за таке? Говорю, вроді ж, говорю, що, ну, у вас так і так, говорить, там було чотириста з копійками.